Шановний пане Голово, шановні колеги! Депутатська група "Економічний розвиток" готова підтримувати законопроект про забезпечення прав на справедливий суд, але в той же час ми маємо побачити таблицю. Наскільки нам відомо, і представники нашої фракції працювали в комітеті, була жахлива дискусія, і 4 тисячі пропозицій, які надійшли до цього законопроекту, сьогодні в залі не роздані. Ми навіть не бачили остаточної редакції. Для нас принциповим є поправка 3079, яка каже про те, що цей законопроект вступає в силу після висновків Венеціанської комісії, щоб не сталося так, як з законом про люстрацію, коли закон був прийнятий, а після цього голова комісії Венеціанської звернувся до Президента, щоб призупинити даний законопроект. Тому якщо голова профільного комітету зможе дати відповідь по цій поправці, то наша депутатська група прийме остаточне рішення щодо.